Друзі, всім привіт, з вами Кабріолетта, і сьогодні ми будемо з вами шукати найсмачніші сніданки в Одесі. Ходімо. Заклад номер 1 Ательє. Погнали. Ну що, замовила собі сніданочок, називається креветочний тост з яєчним салатом. Коштує така страва 300 гривень. В цьому закладі сніданки стартують від 270 до 300 гривень. Давайте скуштуємо креветку, вона тут замаринована в якомусь соусі. Така вона кисленька. Давайте скуштуємо цей тост. Хлібчик на спеціальній заквасці. Ви знаєте, що мені нагадує салат? Я не знаю, робили ви так чи не робили. Просто нарізаєте варені яйця, додаєте туди маселко, додаєте туди зеленої цибульки, перемішуєте, і у вас виходить такий салат. Оце те ж саме зараз знаходиться на цьому тосту. Тостові, тосту. Як правильно, напишіть в коментах. Зеленушка, лайм. Ну, знаєте, я вам скажу так. Трішечки задорого, да? 300 гривень для такого сніданочку. Ну, як на мене. Тут у них ще ось цей соус, знаєте, як він називається у них? Кімчинес. Кімчинес. Такий сніданочок собі взяв Андрюшка. Тут хумус у нього, халумі, салатик, гріночка, варене яйце і оливочки. Такий, знаєте, сніданочок конструктор зроби себе сам. Сказати, що я прям в захваті, що типу вау! І тут більше сама тарілка подобається, ніж те, що в тарілці. По-чесному. Ну, поки що не фонтан. Все, погнали дивитися далі. Що, заклад 45 позиціонує себе як заклад із класними сніданками, і тут я з ними згодна. Ну, я не знаю, як інші сніданки, але цей сніданочок, який зараз я вам покажу, це сніданок, який я тут беру завжди. Це, значить, такий авокадо-тост, подається із такою помідоркою нарізаною, значить, авокадо, ось цей мус, там яйце, і можна додатково вибрати собі будь-яку рибку. Там можна вибрати креветки, можна вибрати тунець, можна вибрати лосось. Ціна такого без добавок коштує 250 гривень. Ось, а з добавками, от в моєму випадку, це коштує 340 гривень. Давайте продегустуємо. Розріжемо яйце. Ой, гляньте, як потекло. Цей мус у них з якимось копченим, чимось там копченим у них цей мус. Тут явно виграє. По-перше, супер смачний хліб з скориночкою. І цей мус додає Особливого такого якогось пікантного смаку. Лосось завжди у них був свіженький, не знаю, що скуштуємо, який сьогодні. Угу. Хороший лосось. І ось ця нарізочка. Щоб ви розуміли, це найсмачніший авокадо тост, де я куштувала в Одесі. Тому якщо будете в Одесі або ви з Одеси, обов'язково зайдіть в 45. Вони, по-моєму, наче аж в Дубаї відкрились, да? 45 рівень. М? Давайте вам покажу сніданочок Андрія. Він собі замовив ось такі яйця Бенедикт. Гляньте, як виглядають прикольно. Коштує 330 гривень. Також із добавкою креветка. Там можна додати також різні добавки, да? І лосось, і тунець. Андрій полюбляє креветочку, додав собі креветку. Ну, виглядає класно. Дуже прям прикольно. Сніданки тут взагалі стартують від 195 гривень, солодкі сніданки, там якісь у них сирнички чи панкейки, по-моєму, є, до 400 гривень. 400 гривень у них там якийсь тост із трюфелем є. До речі, треба буде скуштувати. Ну, а в цілому ціна, якість, смак просто єдине, що відчувається, що тут трішечки не вистачає персоналу на таку кількість людей, яка сюди приходить снідати. А в цілому, от я прям рекомендую заглянути. Погнали в наступний заклад шукати ті самі смачні сніданки в Одесі. Продовжуємо шукати найсмачніші сніданки в Одесі. Сьогодні прийшли в заклад, який називається «Альтернатива». Доволі таки популярний, модний, молодіжний заклад, в якому, знаєте, концепція яка? Всі сидять один у одного, де на голові. Таку концепцію я не люблю, але я прийшла, щоб показати вам. І я замовила собі сніданочок, який так і називається «Альтернатива». До речі, у них сніданки стартують там від 195 гривень до 350 гривень. І, до речі, наприклад, такі позиції, як там круасан, до прикладу, там тост з авокадо, в них прописаний в основному меню. Тобто, по суті, там все меню у них це сніданки. У мене сніданочок, подивіться, ось такий. Конструктор називається «Збери собі сам». Називається він «Альтернатива». Значить, я собі вибрала круасан, вибрала скрембл, чері, лосось, фету і ось таке трюфельне масло. Круасанчик хрустить, свіженький. Момент, про який я забула вам сказати, але обов'язково треба. Я цей сніданок чекала півгодини. Через півгодини до мене підійшла дівчинка і сказала: ой, вибачте, ми там не пробили, вам сніданок не готували. Чи готові ви ще зачекати 10 хвилин? Зачекала, і що виходить, що сніданок я отримала через 40 хвилин. Ось цей скрембл з помідорками і круасаном. Куштуємо? Вони що, туди додають щось типу а-ля молока? Чи що вони туди додають?
Мені дуже несмачно. Просто мені офігеть як несмачно. Я просто я як будто би з'їла ложку сметани. Я просто не люблю молочку, я не знала, що в скрембл вони додають молоко. Ну ладно, у мене тоді хоч круасан є. Ну, круасан такий м'ягесенький, гляньте, аж хрустить. Щойно-щойно спечений. І смачний. Візьму це масло трюфельне, да? Масло, в якому є присмак трюфелю. Фета. Фета як фета. До речі, із молочки фету я люблю. Ну, тобто в мене є те, що я люблю, те, що я не люблю. І лосось. Лосось смачний. Да, реально смачний. Слухайте, чесно, я не в захваті з цього сніданка. Ну, це збери сам собі сам. Ну, таке собі. Мені ще цікаво дізнатися вартість цього сніданку. Давайте я вам покажу краще, що замовив Андрій. Мені здається, ця позиція набагато краща. Як вона називається? Бейгл з куркою. Коштує 210 гривень, там можна вибрати з куркою, з креветками, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Всередині там іде зелений шпинат, курочка, карамелізована цибулька, помідорка, ось така булочка і соусу багато. Його готують відразу холодним, його можна їсти холодним і можна підігріти по бажанню клієнта. Куштувати це не буду, але виглядає це набагато смачніше і апетитніше, ніж мій сніданочок. Ну і, звісно, що я вам обіцяла сказати, скільки обійдеться мені цей сніданочок конструктор. 425 гривень. Я за 425 гривень могла би замовити собі такий офігітельний сніданок, що просто ходила би ситою цілий день. А так, мені здається, через годину я буду Андрюші казати: "Андрюш, пішли кудись поїмо, бо я голодна". Все, з вами була ваша Кабріолетта. До зустрічі в новому закладі. Так, ну що, друзі, ми продовжуємо шукати найсмачніші сніданки в Одесі. Сьогодні ми завітали в заклад, який називається «Бенедикт». Заклад, який позиціонує себе сніданками зранку до вечора. Ну, окрім сніданків, у них є ще основне меню, супи і так далі. Але знаменитий і відомий він саме завдяки своїм сніданкам. У них з'явилися новиночки в меню. Я сюди приходила не один раз, і одна із новиночок ось такий сніданочок, називається він український, коштує 340 гривень. Щодо цін, взагалі у них ціни стартують від 180 гривень на сніданочок, там вівсяна каша, до 350, по-моєму, якщо я не помиляюся, там тост із лососем. Взагалі є різні сніданки по типу там ізраїльський сніданочок, там одеський сніданок, грузинський сніданок, типу сніданки різних країн світу. Порція велика, велика, ну, 480 грам, це пів кіло майже порція. Фішка тут ось цій ковбасці, да? Дивіться, яка тут ковбасочка закручена така, як соус, якийсь, мабуть, український з хріном.
Знаєте, хреновий соус, можна так казати? Угу. Я вгадала, це хрін. Хороша ковбаска. Смачна, прям така, знаєте, українська, жирненька, м'ясиста, хороша ковбаска. Огірочки, корнішончики, як у твого колишнього. Смачно. Яйця треба куштувати, яйця розтікаються. Я люблю, коли вони розтікаються. І картопелька така, як запечена вона, походу. Угу. Слухайте, я з'їла. Чуть-чуть там, чуть-чуть там, чуть-чуть там. І в мене таке враження, що я вже наїлася. До пів кіло. Для такої тендітної дівчинки, як я, сніданочок на цілий день мені вистачить. Смачно, мені смачно, що я можу сказати. Я не знаю, що на рахунок ціни 340 гривень, чи не задорого це для такого сніданка. Ну, не знаю. Тут треба подумати ще. Задорого чи не задорого. А в цілому це смачно. Хто полюбляє українську кухню, вам зайде. Кажу ще англійський сніданочок Андрія. Погляньте, як виглядає. Тут картопелька фрі, у нього бекончик, також ковбаски, фасолька, боби і теж два яйка. Ось. Ціна така ж сама, да? Плюс-мінус, да, плюс-мінус ціни однакові. Загляніть в Бенедикт на сніданочки, ну, як мінімум, тому що цей заклад себе позиціонує як сніданковий заклад. Все, ходімо шукати далі.